Вітаю! Моє ім'я Артуро Гомес, і я радий презентувати першу та єдину в світі біорозчинну пов'язку для ратиць, яку не треба знімати після накладання для лікування таких інфекційних захворювань, як пальцевий дерматит. Головною перевагою нової пов'язки, яка виготовлена зі спеціальних полімерів, є те, що після накладання вона самостійно розчиняється. Цей процес займає від кількох годин до двох-трьох днів в залежності від умов в приміщенні, де утримується тварина. Отже, до першої переваги цієї пов'язки відноситься те, що вона не потребує зняття і разом з цим забезпечує контакт ліків з ураженою ділянкою ратиці. По-друге, для виготовлення цієї пов'язки ми використали еластичний матеріал, що зменшує вірогідність перетискання та травмування тканин. Окрім цього, складові пов'язки сприяють її швидкому та повному розкладанню, виключаючи проблеми із засмічуванням обладнання. Пов'язка Adaptarap має здібність поглинати вологу та адаптуватися до навколишнього середовища. В сухих приміщеннях пов'язка довше тримається на ратиці, а в приміщеннях з високим рівнем вологи, де довге носіння пов'язки не бажане, вона розчиняється швидше. Як же слід накладати пов'язку? Ми маємо можливість контролювати приблизний час носіння пов'язки. Він буде залежати від кількості шарів обмотки ратиці. Моя порада: не варто робити більше, ніж один оберт в триста шістдесят градусів, через те, що пов'язка буде охоплювати ногу щільним кільцем. Але на п'ятці, де нанесені ліки, вона розчиниться швидше. До цього ж у вас складеться хибне враження, що пов'язка все ще тримається на місці. Як наслідок, різниця може бути значною, але це скоріш надумана похибка. В кінці для фіксації достатньо оприскати відрізаний край пов'язки водою, щоб приклеїти його до обмотки.